Трішечки інформації, яка може бути цікава гіпервідповідальним людям. Якщо ви берете на себе багато відповідальності по життю, за себе, за оточуючих, прагнете бути корисним, робити все вірно, то, можливо, зворотня сторона цієї відповідальності є перманентне почуття провини, яке супроводжує вас по життю. І саме небажання знову зустрічатися з цим почуттям провини штовхає брати на себе надмірну відповідальність, щоб ніби його уникати, що коли я все контролюю, роблю все гарно, коли я корисна, я буду менше відчувати цю провину. Але е, тут конфлікт в тому, що коли людина бере на себе більше навантаження, вона більше виснажується, відповідно, може робити більше помилок, відповідно, буде ще більше відчувати за це провину. Коло замикається і людина знаходиться у постійному виснаженні. Тому тут питання до себе, а про що моя відповідальність насправді?